Спершу все було так, як і мусило бути. Поділилися на два табори болільників.
Как вы думаете?
Арарат выиграет.
Я думаю, что выиграет киевская «Динамо».
А я думаю так, что мяч круглый. Куда попал, то и выиграет.
Звабливо виблискував кришталевий кубок. І почалася гра. Дещо різкувата, трохи безладна і нервова, як і усі фінальні кубкові матчі. І наші земляки вчетверте заволоділи б почесним трофеєм, якби протрималися ще хвилину. Всього лише одну хвилину. Результат гри вже відомий, нам лишається нагадати основні моменти поєдинку. Кияни швидше налагодили гру. Раз по раз проривається Блохін. Ось вони удвох з Колотовим випереджають захисників і м'яч послано в руки воротареві. У другому таймі атаки динамівців ще посилюються. Арарат щосили намагається стримати противника. В штрафному майданчику Месропян збиває Буряка. Пенальті. Колотов б'є. 1-0. На жаль, більше київським болільникам радіти не довелося. Арарат будь-що прагне відіграти гол. Щоб утримати перемогу, тренери киян за 2 хвилини до кінця основного часу замінили Блохіна й Буряка на захисників. І на 89-й хвилині, за оту саму одну хвилину до перемоги, сталося непоправне. В додатковий час без Блохіна та Буряка динамівцям гола забити не вдалося. А єреванці забили. Подивіться ще раз. Отже, кубок зимує в Єревані. Вітаємо переможців!